Допоможіть! Допоможіть! Боже мій, на допомогу! На допомогу!
О, чорт! Що нам робити? Що робити?
Так, усі, відійдіть, я беру ситуацію під контроль. Безпечний периметр. Елі, дзвони у швидку.
Дзвоню.
Адаме, принеси ковдру.
Добре.
Брід, помий мою машину.
Звісно.
А мені що робити?
Соєвий лате, ложка цукру.
Справді?
Негайно, чорт забирай, людина помирає.
Добре.
Швидка вже їде.
Чудово, порахуй мої податки.
Що?
Скоріше, Елі, у нас немає часу. Не його, Адаме, мене.
Добре.
Так, тепер зроби масаж.
Гаразд. Він виживе, Роуене.
З ним усе буде добре, але перемістись на праве плече.
Сюди?
Ідеально.
Він булькає. Так має бути.
З ним усе буде добре, але небезпека ще є. Алана, каву, чорт забирай!
Швидка вже тут.
Елі, не спускай з нього очей.
Гаразд.
Лате, ложка цукру.
Мені припинити?
Ні, продовжуй, а взагалі, Адаме, допоможи їй.
Добре.
Алана, заміни його.
Звісно.
Ще один день, ще одне врятоване життя. Пропустили трохи ось тут, ось тут.
It's my finger. It's the gag that we do where we pull the fingers at each other. But now we've got a hoodie for it. Look, and this, did I show you this on the sleeve and the Viva logo on the breast? It's so cool. And it's embroidered. It's so nice. If you want to get your own now, head to V L D L dot shop. The link's right there. You can get yourself a sexy zip-up hoodie.